Прийміть зручне положення, сидячи зі спинкою або лежачи. Вимкніть сповіщення на телефоні і розслабтеся. Важливо, не слухайте цю практику за кермом або під час діяльності, що потребує уваги. Зробіть м'який вдих носом і трохи довший, теплий видих. Дозвольте плечам опуститися, а погляду стати м'яким. І назвіть свій намір одним словом – це спокій, ясність або опора. І тихо повторюйте його на видоху. Починаємо. Тривога – це не ви. Це сигнал тіла, яке хоче вас захистити. Скажіть подумки собі: я бачу тривогу. Я той, хто обирає відповідь. І спитайте себе, чи безпечно тут і зараз? Подивіться очима розуму на простір довкола і позначте три опори: поверхня під тілом, контакт спини і контакт ступень або гомілок. І спитайте себе ще раз, чи безпечно тут і зараз? Якщо відповідь так, дозвольте тілу трохи пом'якшитись. Якщо відповідь ні, налаштуйте позу, додайте плед або змініть позицію. Тіло почує вас. А тепер зробимо короткий протокол дихання. Лише 3 цикли, без довгих пауз. Перший цикл. Вдих на 4 секунди. 1, 2, 3, 4. Затримайте на 4 секунди дихання.
І видих теж на 4 секунди. 2, 3, 4. Тепер ще один цикл таким самим ритмом. І на паузі скажіть усередині: «Я в безпеці». І тепер третій цикл таким самим ритмом. І на видиху подумки промовте м'якше. Покладіть одну руку на груди, а іншу на живіт. Запитайте себе, де тривога живе в тілі зараз? І знайдіть одну-дві зони. Не виправляйте це, просто спостерігайте. Розмір, температура, пульсація, рух. І тепер оцініть інтенсивність за шкалою від 0 до 10. Ця цифра просто показник прикладу. На вдиху м'яко обіймайте це відчуття увагою, а на видиху обводьте його ширшим колом простору, ніби даєте більше місця всередині. І ще раз на вдиху м'яко обіймайте це відчуття увагою, а на видиху дайте навколо цього відчуття широке коло простору, ніби даєте більше місця всередині. І шепіт усередині: мені можна відчувати. Мені можна відчувати. І тепер знову погляньте на шкалу від 0 до 10. Чи змінилась ця цифра? І просто для себе відзначте, це просто показник прикладу. Уявіть, що думки біжать нижнім рядком новин. Вони можуть бути гучними, але ви не екран. Коли з'являється думка, назвіть її. Планування, катастрофізація, самокритика або захист. І додайте: «Я бачу тебе».
А тепер перемістіть увагу на дихання. Вдих на 4 секунди і видих теж на 4 секунди. Тепер уявіть річку. Кожну вашу думку кладіть на листок і дозвольте плисти вниз за течією. Якщо листок повертається, знову кладіть і відпускайте. І тихий шепіт усередині. Думки – це не факти. Моє тіло може заспокоюватись, навіть коли думки рухаються. Станьте трохи ширшим простором для власних відчуттів. На вдиху уявіть, що ребра ніби розсуваються в боки, а на видиху увага стікає в таз і ступні. Ступні, таз, спина. Повільно проведіть по них увагою тричі. Тепер повторюйте подумки слова за мною. Так, тривога тут. І я обираю м'якість. Так, тіло напружено. І я додаю довший видих.
Так, думки гучні. І я повертаю увагу в тіло. І ще один раз. Так, тривога тут. І я обираю м'якість. Так, тіло напружене. І я додаю довший видих. Так, думки гучні. І я повертаю увагу в тіло. Подумки зверніться до тривоги як до помічника, який просто перебільшив гучність. І скажіть тривозі: дякую за намір захистити. Далі керую я. Мій крок – заспокоїти, прояснити, діяти малими кроками. Уявіть, як із зони тривоги піднімається тепло дії і розливається по м'язах рук, спини, ніг. Це та енергія, що стає вашим ресурсом. Зробіть вдих на 4 секунди і видих на 4 секунди. І повторіть ще 2 рази. А тепер назвіть одну мікродію на найближчі 24 години. Це може бути прогулянка 10 хвилин, або лист самому собі, або коротке «ні» вашому перевантаженню. І уявіть себе, як ви це робите легко.
А тепер покладіть долоню на груди і вимовляйте на видиху. Повільно, повільно. Я не тривога. Я той, хто обирає. Моє тіло може заспокоюватись. Хвиля за хвилею. Я в безпеці, тут і зараз. Я роблю достатньо. Мені можна відпочити. А тепер, якщо хочете залишитись в спокої, залишайтеся лежати, слухаючи власне дихання. І тихий шепіт усередині. Тихо, тепло, безпечно. А якщо потрібно повернутися, поглибте вдих, відчуйте опору під тілом, легко потягніться і назвіть три речі, які бачите. Тепер назвіть два звуки і одну дію або намір на найближчі 2 години. І відкрийте очі.